Разом з урожаєм перцю ми отримали ще й вершинну гниль. Вона, до речі, буває не лише на помідорах, а й на перцю. І виглядає вона ось так. На щастя, це захворювання не заразне і не викликане патогенними мікроорганізмами, а всього лише результат порушення обміну речовин. Рідко, але все ж таки таке захворювання можуть викликати і інші причини. Наприклад, одна з них – це часті та різкі перепади погоди від занадто сухої до занадто вологої. Але я не думаю, що у нас це пов'язано саме з погодою, тому що таку хворобу на перцю ми спостерігаємо кожен рік. І сьогодні я буду вирішувати цю проблему підживленням кальцієвою селітрою, тому що саме її дефіцит впливає на обмін речовин у рослин. Буду поливати з бочки через насос. У мене тут приблизно 500 літрів води, на таку кількість я взяла 500 грам добрива. А якщо б поливала з відра, то взяла б на відро столову ложку. А взагалі, щоб не було такої хвороби, перець потрібно було підживлювати кальцієм ще з фази цвітіння кожні 10 днів. Але хто ж тоді це робив? До речі, це стосується і помідорів. А вам, якщо цікавий такий контент, з вас лайк, коментар та підписка.